Друзі, у нас на огляді будинок недалеко від пляжу, 115 тисяч євро за 170 квадратів. Тут є ось така вхідна зона, така тераса, подивіться, вона дуже велика. Це в нас вхід і сам вхід в будинок. Ми входимо в будинок, маємо тут одразу стіл, що тут 5 спалень та 2 санвузли. Ось так це виглядає, можу хочу сказати, поміняні вікна. Тут є кухня, ось одразу вам покажу ось таку кухню, багато робочих поверхонь. Маємо холодильник, все тут є. І заходимо в першу спальню. При вході в першу спальню маємо двоспальне ліжко, маємо ось таке вікно, яке виходить, до речі, на нашу вхідну зону, на нашу залу. Бачите, тут якісь речі зайві. По стінам хочу сказати, що вони рівні, немає таких проблем серйозних по ремонті. Рухаємося далі. Як я вже говорив, ми тут маємо кухню і маємо другу спальню. Ось так виглядає друга спальня, теж двоспальне ліжко. Маємо якісь тумочки, маємо шафи. І хочу сказати, до речі, поміняні двері, вони непогані по всій квартирі. Рухаємося далі. Ще одна спальня, двоспальне ліжко. Ось так виглядає, багато місця. Тут маємо шафи. Раз, два, маємо дві великі шафи. Теж вікно, яке виходить вже на задню частину, як на наш двір. І маємо тут санвузол. Ось так виглядає санвузол, маємо душову кабіну, маємо умивальник, унітаз. В принципі, непогано, непогано. Рухаємося далі. Навпроти ми маємо ще один санвузол. Маємо велике дзеркало, умивальник теж великий. Ще ми маємо унітаз і душову кабіну. Цей санвузол вже трішки більший. І виглядає теж непогано по плитці. В принципі, все в порядку. По ремонту я б сказав, що тут нічого робити не потрібно. І ще хочу вам показати задню частину будинку. Це в нас така ще додаткова тераса. Це гараж ось такий. Дивіться, багато місця, можна тут багато всього поскладати. Маємо ще вихід наверх. Це вхід в гараж, в'їзд. Так, подивимось, тут є ще додаткові спальні. Вони розташували такі додаткові спальні. Можна сказати, в гаражі маємо двохспальне ліжко. Ось так це виглядає, поміняні вікна.
І поруч ми маємо це як кладова. Так, вони тут збирають свої речі. Ось так ми можемо просто це все повикидати і зробити ще одну додаткову спальню. Друзі, ми піднялись на дах нашого будинку. І тут ми маємо сонячні панелі. Подивіться, достатньо місця, можемо навіть тут літом загорати, і шикарний вид відкривається на гори. Ось наш будинок ззовні, як він виглядає.